Більше сімдесяти років на фасаді колишньої другої школи, зараз гімназії імені Дмитра Чижевського, був розміщений напис російською мовою «Олександрійська середня школа імені Максима Горького». двадцять шостого червня цей надпис демонтували.
Коли прийняли закон про декомунізацію, першим ділом у нас був ще і погруддя Горького було на території. Його було зняти легко, приїхали і зняли. Нас навіть Скабєєва показала по всеросійському телебаченню. Дуже возмущались, як так, гордость і там, я не знаю, що там ще в Росії в них є, знімають. Ну, там, де лишилась колона від цього, ми облагородили, повісили прапор гімназії, а от зняти напис, ну це трошки проблематичніше чого, тому що дуже високо, це раз. Друге, над входом в школу, це два, і коли діти ходять в школу, ну, цього не зробиш. Треба чекати канікул. Минулого року в нас чому не вийшло, тому що кошти всі, які нам дали, ми кинули на сховище, щоб відремонтувати сховище. Це, ну, певною мірою кошти теж. От. І перенесли на це літо. Друга проблема в чому? Треба спецтехніка, вишка. Ми були домовились за вишку, все рішили, але коли почали, ну, бомбувати сильно Світловодськ і всі наші ці, вишки з високою стрілою, з викидом стріли високої, всі роз'їхались на ліквідацію і лишилось одна в місті. І ми стали в чергу, ми просили на літо. По ідеї нам мали дати або на цьому, або на наступному тижні, ну дали сьогодні.
Кожна із літер створена з бетону. До фасаду школи кріпилась за допомогою металевої арматури. З часом вона стала вже не така міцна, тож проблем із демонтажем літер не було. На черзі роботи зі шпаклювання. Після того, як місце колишнього надпису буде готове, на ньому намалюють прапор України, розповідає директор гімназії.
Зараз ми не зробимо, це треба в два етапи. Сьогодні збили, заштукатуримо, потім треба буде ще раз чекати, поки нам дадуть вишку. Ну, я не знаю, коли, ну, в чергу ми опять впишемося. Ну, можливо, я, я сподіваюся, що на наступному тижні, а там як, ну, в той день, коли нам обіцяли. От, але як вийде, так вийде. Треба ще це все діло зафарбувати. Ми хочемо намалювати жовто-блакитний прапор, символ держави, ну, щоб точно, знаєте, увічнити перемогу українства над Московщиною.